Всім доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я перший раз їду від дітей до магазину Target. Ось Target. вісім годин я вийшла біля ма- магазину прямо з автобуса, а з дому я вийшла в двадцять хвилин. Це виходить, я їхала сорок хвилин. Хоча навігатор показав тридцять дві, але їхала сорок. Мабуть, трошки спізнився автобус із-за трафіка. Тому висновок, що треба виходити не в сім двадцять, а в сім десять або ще краще в сім. І тоді я буду спокійна. Сьогодні я маю вихідний день, тому я не переживаю, я їду на квартиру прибирати і просто вирішила подивитись, як і скільки я буду їхати до роботи. Не так страшний чорт, як його малюють. Спочатку, коли я жила тут, мені писали е, навігатор, що я буду їхати годину. Зараз писали, що я буду їхати тридцять дві хвилини, а по факту я їхала сорок хвилин. Ну, непогано, я слухала англійську. Так що надію, що все буде добре. Заходжу в магазин, побалакаю з Сашею. Вже бачу знайомих. От, так що далі розкажу, що буде далі.